Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер сімсот п'ятдесят чотири. Подайте добуток у вигляді многочлена. Нагадую, що для цього ми будемо використовувати формулу різниці квадратів. Перше. два ікс мінус три помножити на два ікс плюс три. Нам треба різницю двох виразів помножити на суму двох виразів. За формулою це буде квадрат першого виразу, нагадую, дужки тут є обов'язковими, мінус квадрат другого виразу. два ікс підносимо до квадрату, кожен множник підносимо окремо. два до квадрату чотири, х квадрат, мінус три підносимо до квадрату дев'ять. Друге. три пе плюс вісім, три пе мінус вісім. Суму двох виразів множимо на різницю двох виразів. Отже, будемо мати квадрат першого виразу мінус квадрат другого виразу. три пе підносимо до квадрату. три до квадрату дев'ять, пе до квадрату. Мінус вісім підносимо до квадрату шістдесят чотири. Третій приклад. чотири плюс п'ять а помножити на п'ять а мінус чотири. Бачимо, що в перших дужках четвірка на першому місці, а в других дужках вираз п'ять а. Отже, я в перших дужечках, для того, щоб уже дотримуватись порядку у формулі, поміняю доданки місцями, адже від перестановки доданків сума не змінюється. В подальшому цю дію можна виконувати усно. Отже, маємо суму двох виразів, різницю двох таких самих виразів. Це формула різниця квадратів. Отже, підношу перший вираз до квадрату, мінус підносимо другий вираз до квадрату. п'ять до квадрату двадцять п'ять, а до квадрату мінус чотири до квадрату шістнадцять. Четвертий приклад. три ем мінус чотири пе, чотири пе плюс три ем. Поки я ще буду переставляти доданки місцями для того, щоб порядок був однаковим наших виразів. Отже, в других дужечках поміняли місцями три ем та чотири пе. Різницю двох виразів множимо на суму двох виразів. Отже, будемо мати квадрат першого мінус квадрат другого. три ем підносимо до квадрату. три до квадрату дев'ять, м квадрат. чотири підносимо до квадрату шістнадцять, пе квадрат. П'ятий приклад.
сім а плюс десять б множимо на десять б мінус сім а. Знаємо, що там, де у нас сума, ми можемо міняти доданки місцями, від цього вираз не зміниться. Тому завжди при використанні цієї формули треба орієнтуватись на ту дужку, в якій стоїть знак мінус. І підносити перший вираз до квадрату, мінус другий вираз до квадрату. десять до квадрату сто, b до квадрату, мінус сім до квадрату сорок дев'ять, а до квадрату. Шостий приклад. одна четверта P мінус одна сьома Q, одна сьома Q плюс одна четверта P. Знову порядок різний, але ми знаємо, що при додаванні ми могли переставити, від того вираз не зміниться. Отже, знову орієнтуємося на ту дужку, в якій стоїть мінус. І кожен вираз підносимо до квадрату. Квадрат першого виразу мінус квадрат другого виразу. Одну четверту підносимо до квадрату. Одну четверту множимо на одну четверту, одна шістнадцята. P підносимо до квадрату, мінус. Одну сьому треба піднести до квадрата, отже, одну сьому множимо на одну сьому, одна сорок дев'ята. Q підносимо до квадрату. Завдання виконане повністю.